На головному майдані Рівного знову лунала скорботна мелодія. На щиті повернувся до рідного міста сорокап'ятирічний військовослужбовець Андрій Чижмар. Серце чоловіка перестало битися після важких поранень, отриманих у бою з окупантами на Донеччині.
Він в свої крила прийняв ті многочисленні осколки, кулі на сіверському напрямку нашої України. Він не прийняв їх там десь біля Москви, щоби загарбати. Він прийняв їх тут, захищаючи нас.
Андрій Чижмар народився на Дубенщині, закінчив Мирогощанську школу, а згодом Харківську академію залізничного транспорту. Роботі на залізниці чоловік присвятив значну частину свого життя, пройшовши шлях від простого робітника до керівних посад на станції Рівне. Провести свого екс-колегу в останню дорогу прийшли багато залізничників.
Я як сам залізничник, і він певний час працював на посаді в залізниці. Він був начальником станції Рівне. Що можу сказати? Добрий, хороший друг був, помагав, відкликався в будь-якій ситуації.
В Андрія залишилися двоє синів, старшому двадцять один рік, а молодшому п'ятнадцять. Своїм рідним чоловік казав, що йде захищати країну, щоб зберегти вільне майбутнє для них, і дітям ніколи не довелося брати до рук зброю.
З початком повномасштабного вторгнення одразу звернувся до військкомату, але на службу потрапив дещо пізніше, лише в двадцять третьому році. Гідно виконував поставлені завдання і загинув в ході власне виконання одного з цих завдань на Донецькому напрямку.
Більше сотні рівнян прийшли на майдан з квітами, щоб віддати шану герою. Поховали Андрія Чижмаря на рідній Дубенщині. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.